Із сейфу відбулася крадіжка в офісі. Так? Із сейфу пропала велика сума коштів. І, на щастя для нас, для поліграфолога, власник цих коштів, керівник офісу, нікому не розповів про точну суму. Вона йому відома, але він нікому не розповів. Це для нас щастя, бо, як правило, ця інформація розповсюджується досить швидко. Але він розповів нам, поліграфологам, які підозрюють там сім чоловік, які знаходились в офісі. Вони попали в коло підозри. І він скаже: ребята, сорок сім тисяч доларів пропало в мене. Ми такі: окей, окей. Mm. І ми починаємо всіх опитувати, хто в офісі. Причетна, непричетна особа скаже, що вона не причетна, правильно? А якщо вона навіть причетна, і ми її запитаємо, а скажіть, а скільки з сейфу пропало коштів? Вона що скаже? Не знаю. Логічно, да? Тому що вона буде себе е, проєкціювати під непричетну. Вона ж не дурна, на рівному місці себе викрити. Ні. Окей? Починаємо те. Скажіть, вам відомо, скільки грошей з сейфу було викрадено? Ні, не знаю. Окей. Як по-вашому, із сейфу було викрадено сто п'ятнадцять тисяч доларів? А, а, не знаю. Із сейфу було викрадено двадцять тисяч доларів? Не знаю. Із сейфу було викрадено сорок сім? Не знаю.
Угу.
Ага, іди сюди, да? А, це означає, це не означає, що саме ця особа їх взяла. Це може значити, що вона або є посібником, вказала комусь, що ці гроші були, або просто керівник їй забувся та, як кажуть в народі, вибачте за слово, ляпнув, да, десь розповсюдив інформацію про ці сорок сім тисяч, або вона це звідкись дізналась, підслухала. Але їй було незручно зізнаватися, бо наче це вона вчинила непорядно.